Пахне несміло фіалками тиша. Пунктирно прописує вітер весну цього року в мені. Трухлявий мороз уночі, наче злодій, крадеться до вікон. Беруться в скоринку печаль попелясту розпатлані дні. Тримаюся мрією, спогадом, думкою, піснею, цвітом. Міліють і мліють глибини і плани з раптовим дощем. Бинтую поранену душу у білі полотна, пелюшку і хустку. Лікується часом усе, залишаються шрами потворні і щем. І пахне несміло фіалками тиша, і сонця видніється смужка.